Шановні друзі, вітаю всіх на моєму каналі. В цьому коротенькому відео хочу показати, як я вшиваю рукав з вив'язаною лінією пройми, тобто не рівної, а коли йде вив'язування підрізу рукава. Це робити не складно, тому хочу з вами поділитися. Я вже почала зшивати один з рукавів моєї кофти. Ось це ще не закінчена робота, це буде лицьова сторона виробу. Так я її бачу. Петлі виворітні, а сторона виробу лицьова. Тому виворітна в мене виглядає ось так, лицьовими петлями. Що ви тут бачите? Була вив'язан підріз пройми рукава на, по лінії переду та спинки. Ось був вив'язаний ось таким чином сам рукав. І я його зшиваю. Як я зшиваю? Спочатку я вшиваю сам рукав, не зшиваючи бокові частини спинки та переду. Тобто в мене вони ось розкриті, не зшиті. Ось у мене спинка, ось у мене там перед. Я їх не зшиваю. Тобто спочатку я зшиваю, зшила плече, і потім в це плече я вставляю рукав. Вставляю лицьовою стороною один до одного, приклала, рівномірно розподілила. Якщо виріб з тоненьких ниточок, я можу ще навіть булавочками його прищипнути. Якщо більш грубший, то я просто роблю ниткою будь-якого іншого кольору ось таку собі наміточку, зшиваю їх попередньо, щоб правильно викласти рукав по лінії спинки, по лінії переду. Найпростіше це робити, поділивши сам рукав, ось він в мене, верх рукава, я його ділю пополам і цю середину половинки прикладаю до лінії шву. Ось. Так буває найпростіше. І потім роблю наміточку з одного боку ниткою іншого кольору і наміточку з другого боку іншого кольору, розподілюючи рукав по лініях пройм. Для чого я це роблю? Ну, для того, щоб розподілити, і якщо десь я не попала з розмірами рукава в розмір пройм, ну, таке буває, я до цього просто відношусь. В пряжа нитки це не швейне, ну, якийсь виріб, його можна трошки підтягнути і розподілити, або трошечки підзібрати і розподілити. Коли воно буде на готовому виробі, воно все ляже, десь випреться, або якщо це буде ще якась теплова обробка праскою, то все ляже. І тоді, коли я вже зробила таку наміточку, я починаю пришивати рукавчики основною ниткою. Ось у мене вже частково ця, цей процес в роботі. Як я зшиваю, спробую вам трошки показати. Пару сантиметрів звільняю від нитки іншого кольору, бо вона мені заважає, я і так бачу лінію, по якій треба шити. І дуже уважно і обережно дивлюсь, щоб голка з одного боку, зі сторони самого рукава та зі сторони частини спинки або переду, вона завжди йшла по одній лінії, по одних і тих самих петлях. Тобто, щоб входила голка завжди правильно. Ось у мене тут я бачу, що ось так є лінія петлі, за які я чіпляюся голкою і пришиваю свій рукав. Ось вона. Один, два, три. І я притримуюсь цієї лінії, щоб все було рівненько. І ось так ввожу голку поміж петлями. Ніколи не шийте так, наче це старий мішок з-під бараболь. Куди попало, обов'язково між петлями. Бо якщо доведеться десь щось розпустити, а виріб шити як мішок з бараболями, буде складно, воно буде, нитка і так чіпляється, а буде чіплятися ще більше. Тепер так само вивертаю на іншу сторону виробу, те, яке пришиваю, і так само дивлюся. Ось в мене по одній лінії за петельку я рівненько, попередньо так чіплялась, з попередньої дірочки, за яку я зачепилась, я тепер в неї знову ввожу голку і вивожу рівно по лінії за тої самої петлі. І тільки тоді вже підтягую. Нічого страшного, воно все підтягнеться. Повертаюсь і знов дивлюсь. Ось та сама лінія, звідси виходила нитка, сюди я голку і встромляю, і рівненько по лінії за петельки витягаю, вивожу голку. Є. Підтягнулась. Тепер знову не обов'язково прямо дуже щільно одразу підтягувати, воно потім підтягнеться. Головне, щоб ви бачили, що вводите рівно. Ввела в ту саму дірочку, з якої вивела, і під петлю зачепилась.
Ось так простенько, рухаючись до кінця намітаного, на, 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 не знаю, як правильно сказати, по краю, потрошку звільняюсь від нитки попереднього кольору, рухаємося до кінця, притримуючись однієї лінії між тими самими петлями, щоб все було рівненько. Ось так, бачите. Тепер я вже трошки ось тут притягнула, воно все щільно один до одного приляжеться. Знову дивлюсь, там, де вводила, туди знову ввожу і витягую ось так рівномірно. Тоді ззовні воно буде дуже гарно виглядати рівненько. Подивіться, як я вшила рукав. Одна половинка, друга половинка. Це все потім праскою випариться, щоб гарно лягло. Але у мене повністю ще не зшита бокова частина. Тобто ось о, ось так я буду складати і зшивати між собою деталі спинки та й переду. І ось далі йде рукав. Я так само прикладу лице до лиця, зшию і виверну. Завдяки такому простому способу набагато легше вшити рукав, ніж спочатку пошивати бокові частинки перед і спинку, сам рукав, а потім вже його вшивати в пройму рукава. Ось я вже це зробила на другому рукаві. Воно все зшито одним швом. Тепер залишилось його просто праскою обережно попарити. Ось таким чином. Якщо вам сподобався такий спосіб, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, буду дуже вдячна за лайки і, можливо, за ваш досвід вшивання таких рукавів.